Друзі, всім привіт! Продовжуємо експеримент. Приймаю їжовик гребінчастий і мухомор червоний. Це є мікродозинг, який, по словах експертів, дозволяє людям трошки поструктурувати свій мозок всередині. Зараз я приймаю саме ці гриби для того, щоб покращити свій сон і десь покращити своє ментальне здоров'я. Значить, 3 тижні позаду можу що сказати. Я перестав приймати повністю каплі для сну, які я приймав раніше. Я про них розказував в самому першому відео, коли стартував цей експеримент. Кому цікаво, будь ласка, переслухайте. І результат наступний. Не можу я так сказати, що все так яскраво, веселково і безтурботно. Був у мене одна ніч минулого тижня з четверга на п'ятницю якраз. Непроста ніч була, я не міг заснути. Я пішов спати в 11, а заснув приблизно десь в 2 годині ночі. Я вже був готовий. Майже я вже зірвався, я чуть не пішов пити каплю, але все-таки я втримався і не пив їх. Я заснув, там трошки був невиспаний, але загалом все рівно не зле, не зле. Все наступні ночі були непогано. Я пов'язую цю проблемну ніч з тим, що досить багато було думок якихось в голові, собі щось перелистував, скажімо так, і я думаю, що в зв'язку з цим і було таке безсоння. Це точно було в зв'язку з цим, але от би ще гриби як заспокоювали і не давали розганяти оці всі думки, то було б супер. Загалом процес наступний. Я продовжую приймати їжовик гребінчастий, мухомор червоний. Я не приймаю каплі, я сплю досить непогано. У мене немає, як так само розказував, що коли процес засинання, у мене там звукові ефекти в голові, світлові ефекти в голові і десь схоже щось на панічні атаки. Саме в процесі засинання, напевно, коли розслабляється організм, починаються такі дивні ефекти відбуватися, неприємні, дуже неприємні, і вони ще й не дають заснути. Зараз з ними легше. Було кілька моментів у мене з цим було, не дуже важких, перенести можна, бо бували дуже сильні. По звукових ефектах все-таки щось у мене та й є періодично, але значно менше. І зробив певні зміни в прийомі цих грибів я зробив певні зміни. В мене, коли я їх купив, мені сказали приймати 2 капсули їжовика гребінчатого і 2 капсули мухомора червоного зранку, і те саме ввечері. Я зараз трошки змінив, я ввечері приймаю тільки мухомор, їжовик не приймаю. Чому? Я зробив для себе такий висновок, так само слухаю, для чого вони і ці гриби, і що саме стимулюють. <coughs> Перепрошую. Їжовик гребінчастий, він трошки стимулює роботу мозку, покращує роботу мозку. І я собі так логічно подумав, що на ніч, напевне, не дуже варто пити 2 капсули їжовика гребінчатого. І я поки що не те, що зменшив дозу, я його взагалі на вечір не приймаю, п'ю тільки 2 капсули мухомора червоного. А зранку п'ю так, як п'ю 2 капсули їжовика і 2 капсули мухомора. Тому така от ситуація. Хочу сказати, хто не дуже розуміється, що це таке. Людина п'є гриби. Я вам скажу відверто, з багатьма людьми спілкувався останнім часом і їм кажу, я приймаю гриби. У всіх думка, що я щось таке, чуть не якісь наркотики вживаю. Ні, це просто це є мікродозинг, це не є психоделік, це не є психоделічні гриби. Це мікродозинг, який люди от дослідили, що ці гриби мають покращувати загалом ваш стан. Стан саме більше для їх приймає для стану мозку. При прийомі цих грибів немає ніяких змін візуалізації чи будь-чого. Загалом я не можу сказати, що моє життя кардинально змінилося після того, як я їх приймав. Я випиваю їх, і в мене день як день, ніч як ніч. Ну, звичайно, зараз при прийомі цього, і для чого я їх почав приймати? Почав приймати саме для покращення свого сну. Вони вроді би як працюють. Ми будемо ще продовжувати знімати відео. Я знімлю наступне відео, коли закінчаться мої капсули всі. Тобто я проп'ю весь курс, я знімлю відео. Потім пройде якісь там тижні-два, я не буду взагалі нічого приймати, я не буду приймати ці гриби. Зроблю таку повністю паузу. Знімлю ще одне відео, розкажу, як загалом я почуваюся. Коли я купляв ці гриби, мені порадили, щоб я курс пропив. Це є місячний курс, 30 днів. Пропив ці гриби, потім 3 тижні пауза і знов взяв курс цих грибів. Ну, моя мета взагалі нічого не приймати і жити нормальне <laughs> життя. От. Тому подивимося, я загалом планую, як кажу, проп'ю, не потім зроблю паузу, можливо, візьму ще один курс і подивимося. Але, ну, дивіться, я 3 тижні не приймаю каплі, Сном не ідеально, давайте так, не є супер ідеально, але я сплю, я можу заснути, у мене значно менші оці проблеми при засинанні, і зменшились ці звукові ефекти і світлові ефекти. Тому продовжуємо експеримент, кому цікаво. До речі, дуже дякую за коментар підписника, який нагадав: ей, чуваче, давай виходь десь щось розказуй, як там твій експеримент, бо я справді, я вже 2 тижні не виставляв відео. Я не хочу насичувати оцих максимально оцею інформацією, там не щоденні, але ну, раз в тиждень бажано все ж, напевно, викладати відео, а я вже 2 тижні як не виставляв, тому дуже дякую тобі, підписник, за те, що нагадав мені про вихід нового відео. Тому продовжуємо експеримент. Всім добра, здоров'я, підписуйтесь на канал. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо спілкуватись, будемо разом. Може, у вас є якась своя інформація, своє дослідження, залишайте в коментарях, будемо спілкуватися. Люди дивляться, людям цікаво. Тому всім добра, побачимося, па-па.